Портрети, пейзажі, етюди, натюрморти, монументальні панно. Всього понад шістдесят різножанрових полотен. Його творчість є безцінним культурним надбанням України, а його ім'я символізує одну з яскравих сторінок класичного вітчизняного живопису. Народний художник України, жива легенда міста Шкурко Анатолій Никифорович. Творча індивідуальність цього митця визначилася давно. Його роботам властиві ясність і повнота, змістовність і цілісність, реалістична передача форми, вільний і соковитий живопис.
Я вважаю, що Анатолій Никифорович такий прижиттєвий класик, і він, ну, в, в, на теренах, ну, звісно, що в Чернігові він один з таких потужних художників, на яких нам потрібно рівнятися. Він завжди якось настроїть на певний лад. Я від нього якби, ну, заряджався такою певною позитивом і енергією.
Анатолий Никифорович Шкурко – это вообще, ну как сказать, это такой уникальный человек, который, по-моему, из того поколения военного остались у нас в Союзе художников Черниговском. А он человек эмоциональный, как художник, очень такой, такой жирный, можно сказать, живописец, он любит цвет. Он очень много написал картин в этом стиле. И он всегда был активный на всех выставках.
Це унікальна особистість, людина, який народився в селі Смолин Чернігівського району, але майже все своє життя пов'язав з Черніговом. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Заможна селянська родина Марфи і Никифора Шкурків змушена була переїхати із Смолина в Чернігів в зв'язку з колективізацією. Батько потім поїхав працювати на Курській залізничній дорозі. А, а родина поселилась на території Кавказу під валом, і, і там фактично пройшли дитячі юнацькі роки нашого художника. То, тобто оці краєвиди Чернігова, його мальовничі місця, вони і стали темою його творів.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Шкурко вступає до Харківського художнього училища. Та навчанню завадила Друга світова війна. І він замість пензля бере до рук зброю. Юнак добровільно йде на фронт. У творчому доробку митця особливе місце посідають фронтові замальовки. У своєму походному блокноті художник втілив в образах героїв єдність людей, показав духовну атмосферу героїчних років війни. Він навіть брав участь у фронтових виставках. Боєць сто одинадцятого стрілецького полку Першого білоруського фронту Анатолій Шкурко з важкими боями дійшов до Берліна. І в травні сорок п'ятого залишив на Рейхстагу свій автограф. Найдорожча серед нагород – медаль за відвагу. По війні Анатолій Шкурко стає студентом Ленінградського інституту живопису імені Рєпіна, колишньої імператорської академії мистецтв. Але зв'язків з рідним краєм не покидає.
Він взяв тему своєї дипломної роботи перебування Гоголя на Україні. Гоголь слухає бандуриста. А в сталінські роки це доволі відданість, яка заявлена в творі художника, це було доволі сміливим кроком. І це був незаперечно успіх митця.
Я хочу сказати, що до цієї теми Анатолій Никифорович повертався протягом всього життя. В шістдесят другому році він зробив авторське повторення.
Краса рідного міста, його героїчна історія, безцінні архітектурні пам'ятки і захоплююча романтичність – джерело постійних спостережень, глибоких роздумів і творчого натхнення художника. Анатолій Шкурко – визнаний майстер міського пейзажу.
На мой взгляд, это, наверное, если не лучший, то один из лучших э, пейзажистов в живописи в нашей области. Яркий, интересный, самобытный.
Коли знайомишся з творами митця, відчуваєш його мрії і сподівання. Виникає бажання пройтися тими стежками, які він побачив і переніс на свої полотна. Талант пейзажиста особливо розкривається у зображенні седнівських краєвидів. Митець передає неповторну красу цієї улюбленої художниками локації.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році він вперше, також із художником-фронтовиком Олександром Снопком, відвідав Седнів. Містечко настільки йому сподобалось, що він неодноразово потім їздив сюди на пленери. І коли в спілці художників України постало питання про створення будинку творчості, він запропонував, відстоював і відстояв побудову цього будинку саме в Седневі. Він навіть був куратором і навіть брав на, на себе, коли будувалися майстерні, обов'язки господарника, чудово розуміючи, що, що це унікальна місцевість.
Шевченківська тема – важливий етап у творчості художника. Автор пропонує глядачам власне бачення духовного значення образу Кобзаря. Шкурко-живописець звертається і до портретного жанру. Він відображає не тільки внутрішній світ людини, а й створює узагальнений образ свого сучасника. Пристрасть митця – це квіти. Полотна з їх зображенням складають окремий цикл. Роботи полонять чарівним цвітом, хвилюють ліричною задушевністю та елегантною стриманістю. Анатолій Никифорович Шкурко – активний учасник образотворчих виставок. І сьогодні, незважаючи на досить поважний вік, патріарх чернігівських художників продовжує постійно працювати.
Труд и только труд – вот это моя жизненная философия. Это выставка моих творчих работ посвящена как подарок городу Чернигову и к Дню Конституции.
Дуже світла е, і така життєрадісна людина. Головне, що треба працювати. Це дійсно так, тому що у нашій справі це як, ну, як у спортсменів, спортсмен тренується постійно. От, і художнику теж треба, ну, постійно працювати над собою і постійно щось робити, щоб досягти якихось результатів.
Кроме того, он еще человек очень азартный. Он ставил для себя такие задачи, которые сам же, сам же и решал. То есть он написал серию портретов, которые для него как бы были не характерны, но он написал.
Ось книга про відомих людей Чернігівського району. Велика книга, понад шістсот сторінок, тисяча прізвищ і, звичайно ж, є прізвище Анатолія Никифоровича Шкурка.
Як казав мій викладач в інституті, стовпи. Тобто він серед тих стовпів відомих земляків, які створили історію нашого району своєю долею. Долею простого хлопчика, який народився в селі Смолін. І своїми кроками життєвими він дійшов до народного художника. І його от така доля, вона об'єднала і наш Чернігівський район, село Смолін, і Чернігів, тому що він багато картин створив і міських пейзажів, і людей відомих. Сьогодні в нашому часі, можливо, не вистачає таких людей, людей совісті, людей, які зможуть дійсно сказати те слово, яке сьогодні в нашому часі воно потрібне, поважне, розумне. І сьогодні в нашому суспільстві все більше ми шукаємо саме таких людей. А у нас є Анатолій Никифорович Шкурко.
Писати такі різнопланові самобутні картини може лише талановитий художник, для якого джерелом творчості є саме життя. Писати такі різнопланові самобутні картини може лише талановитий художник, для якого джерелом творчості є саме життя. Ми завітали до святая святих творчої майстерні митця. Невеличке приміщення на затишній Чернігівській вулиці. Картини всюду – на стінах, полицях, підлозі. Щоб їх уважно роздивитись, однієї телепрограми замало. Різні роки, різні теми і образи, різний художник. Але всі роботи пронизані душею автора. Скільки всього полотен вийшло з-під його пензля, Анатолій Никифорович точно сказати не може. Та й улюблених теж не виділяє. Для нього картини, як діти, всі любить однаково. Анатолій Никифорович – приємний співрозмовник, закоханий у свою справу, життєрадісний і з почуттям гумору.
Коли заходиш до майстерні великого художника, то перше, що впадає в очі, це велике яскраве художнє панно, на якому я вгадую фігуру Миколи Васильовича Гоголя. Так?
Так.
Я не помилилась.
Ні.
І я думаю, що це черговий варіант вашої дипломної роботи.
Так.
Правда?
Так.
А де ж перший варіант? Чому ви знову звернулися до Миколи Васильовича?
Перший варіант э, завжди э, э, вот видите, остается в Академии художеств. Ну, институт имени Репина, э, живописи, скульптуры и архитектуры. Когда я защитил, значит, диплом, то э, приехал в Чернигов с другом. Здесь, в Чернигове, мы писали этюды. И у меня все время э, в голове такое э, кружляло или обитало, не знаю, как это выразить, э, мысли. То, что я увидел недочеты в работе, то, что ты увидел одно, а решить как? То есть, какой манерой, как... И, у нас же одна плоскость. Это же не роман, где там сто страниц, а на одной странице, значит, нужно усилия, хорошие усилия. Ну вот, таким образом я э, э, натянул холст на подрамник и приступил к этой работе. И уже по-новому. И сегодня то же самое. Э, видишь, где что нужно, то уже приступаешь и там где-то поправки делаешь.
Так, угу. А скажіть, да, само, само Гоголя.
Гоголь, Гоголь любил э, э, ходить по ярмаркам, слушать песни народные, это документально. Гоголь как бы зашел, слышит, где-то бандура играет и бандурист спевает, так он попросил разрешения, ну, ему разрешили и ослончик вынесли. Он и сел. Он так э, заслушался, что он уже не смотрит на бандуриста, он далеко, где-то далеко, мыслями своими э, гуляет, э, э, ну, как бы у своих произведениях будущих.
Сам образ Гоголя ви писали по пам'яті? Чи якусь натуру шукали?
Не, не, не. Материал есть, и большой надо собрать.
Чи з його... Угу.
А, фотографии, конечно, конечно.
Ага, його фото. Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
И надо по крупицам. Ведь фотография э, скажем, в таком ракурсе, а мне нужно вот в таком ракурсе. Поэтому ставишь натуру, подбираешь рост такой. Э, в академии там легко было, натурщиков много, а уже в жизни надо находить этих людей.
Угу. Де ви їх знаходите?
На базаре.
Теж ходили на базар.
Конечно, базари-то не такие, уже ж не было так э, профессионально устроено. И крышу это, ну, как бы вам сказать, люди и на подводах, и так, и с разных мест.
Тобто всі, хто тут написані, це все реальні люди. Ви їх бачили, ви з ними, можна сказати, зустрічались в Чернігові на базарі, так?
Реальні, реальні. И не только в Чернигове, и не только в Чернигове.
І, і не тільки.
Ну, по процессе работы, значит, и в Прилуках, и в Нежине.
Скільки приблизно часу ви вже пишете цю картину? Скільки часу?
Сколько стоит, вот и считайте, с семидесятого года, так возьмем. И, и пишешь тут другие работы, а взглянешь на нее, и в тебя все осталось.
Так. А над цим... Угу. Зрозуміла.
И ты быстро, ты же не смотришь на нее в упор, а только взглянул, и ты видишь, ага, вот тут прорех, вот тут прорех.
Зрозуміла. Угу. Всі знають, що ви майстер пейзажу.
Вынудила жизнь обратиться к пейзажу. Почему? Вышел и пейзаж. Вышел и написал, вышел, написал. Не получилось, побачив, вот это вы правильно сказали, и написал.
Побачив і написав.
А не смотреть в упор и не копировать, природу не скопируешь, а через себя пропустить.
Яку пору року ви любите найкраще?
Фет, знаете такого поэта?
Так,
Он осени любил задумчивые дни, они всегда были его душе сродни. Вот это моя любимая.
я зрозуміла.
И осень у меня много. Но я скажу, что и весна, и зима, и лето такие ж чудесные.
Дуже багато картин з зображенням квітів. А які квіти ви любите найбільше?
И васильки чудесные. Если увидел даже в поле, когда идешь, э, да, и чудесные васильки, и розы чудесные, и другие цветочки чудесные.
Так, бачимо.
И это когда дождь, <laughs> когда настроение нет выйти. Ну, в основном это дождливая погода, еще что-то такое помешало, что ты не выходишь, то пишешь натюрморт цветов, натюрморт там яблок, да, яблок там, и с окном там, и так далее.
Для душі, це для душі.
Кілька слів скажіть про свою родину. Я думаю, що перш за все це вона давала вам творчу наснагу, давала стимул до написання таких картин.
Вроде бы и простой вопрос, но это не простой вопрос. Это очень сложный вопрос, то, что вы задали.
Чому?
Я однолюб. Если полюбил, то уже все.
Як звуть вашу дружину?
Анна Антоновна зовут, да. А так зовут Галя. Вона трошки моложе за мене. Вот.
Так і повинно бути. Так і повинно бути в житті.
Повинно, ну, повинно.
А скажіть, а ви писали її портрети?
Значит, я писал багато ей.
Угу.
Понимаете, и в таком состоянии, и в таком. Но только один этюд он, э, мне нравится. Сама жизнь.
Цікаво.
Платочек такой.
Ну, ви нам покажете, да?
Да. А ей этот портрет тубы не нравится.
Добре. А їй не нравиться. Ну, це ж вона жінка, жінка.
Что ты делаешь? Да.
Жінки все роблять наперекор чоловіку.
А мне только этот, потому что там чувствуется природная сила, ну, человек, налитый здоровьем, к труду готовый и так далее, и так далее, и пошло.
Зрозуміла.
А ей нужно, знаете,
Зрозуміла. <laughs> Зрозуміла.
вот это все.
Так. Ну, я зрозуміла, що ця картина ще у вас не закінчена.
Не.
Ні. А у вас ще є якісь плани на творчість? Що ви хочете ще написати? Чим ви хочете вразити ще чернігівців?
Очень много хочу написать. Не знаю, очень много. Чем больше ты, ну, скажем, живешь, у тебя багаж большой. Багаж большой. Теперь выбор с этого багажа есть.
Анатолій Никифорович Шкурко пройшов нелегкий життєвий і творчий шлях. Але завдяки наполегливій праці він став істинно народним художником і зайняв почесне місце серед знаних майстрів українського образотворчого мистецтва.